Україну пропонують розділити. Вчора Орбан вийшов з такою тезою, нібито Європа погодила, що буде зона впливу Заходу. Ну, власне, це самостійна, незалежна, суверенна Україна. Далі буде демілітаризована зона, там різні кілометри, 30, 40, 50, 100 і так далі. Ну і зона російського впливу. І подалося так, ніби Європа вже це погодила. І я спеціально витримав паузу для того, щоб подивитися, а буде реакція, ну, українських чиновників, європейських чиновників. Ну, можливо, хтось вийде, засудить, скаже, що от ні, це не так. Орбан ліпить отсібятину, цього немає. І так далі. Ну, от я подивився в інтернеті там ролики різних людей, які новини озвучують. Так, цю новину передали от в такому контексті, що Європа погодила. Я не знайшов ні погодження, ні що я очікував спростування цієї думки. І мимоволі задаєшся питанням, а може таке бути чи ні? Чи це вже зовсім якийсь фантастичний, нереальний сценарій? Чи може, що Україну вже фактично умовно поділили? І що є причиною цього поділу? Ну, давайте перший момент. Про демілітаризовану зону 2 тижні тому був в ефірі Новини Лайф. І тоді на питання журналістки про те, а що буде, я якраз і озвучив ось цю тему. Що ми там говорили про ці моменти, і ми тоді прийшли до думки, що буде демілітаризована зона, десь кілометрів 50-60. Хоча експерти говорили, ні, ніякі 50-60, сіра зона і так є, там дрони літають, бла-бла-бла. Ні, от 50-60, тому що це далекобійна артилерія. Другий момент. Зона російського впливу. Зверніть увагу, як називають. Зона російського впливу. Не російська частина України, не окупована, не тимчасово окупована, не приєднана до Російської Федерації, а зона російського впливу. Ну і останнє – це зона західного впливу або, власне, те, що залишиться від України. Що фактично Україна втратить? Україна втратить за ці 11 років біля 21-22% своєї землі. П'ята частина України. Це багато. Це багато. Але ми розуміємо, що може бути гірше. Може бути і 30%, і 40%, і по Дніпру. Путін готовий до цього. Путін вже оголошував, що жити він збирається довго. Щоправда, знаєте, як от тільки людина оголошує, що вона буде жити довго, як одразу чомусь з нею халепа якась трапляється. Так ось, він збирається жити довго, Оця їхня спеціальна військова операція, насправді війна, зупинятись не збирається. Ми бачимо думки про те, що, можливо, Росія навіть оголосить додаткову мобілізацію. Це може бути. Мобілізація у них не оголошена. Зверніть увагу, у них немає тотальної мобілізації, в них немає закритих кордонів. Набрати 200, 300, 500 тисяч вони можуть. Адже культ війни в Росії великий, виплати військовослужбовцям великі, виплати в разі смерті великі, в нас теж великі, але в них теж суттєві. І дуже великий контингент засуджених. Тобто ці люди теж можуть стати ось такою силою, яка може піти на фронт, причому добровільно. І отут ми ставимо перед собою питання, а це чому так? Чому сьогодні вже не впівголоса, а голосно заговорили про поділ України? Причому зверніть увагу, що Орбан, який поспілкувався з Трампом нещодавно, телефонні розмови були, потім Фіцо був в Україні, Зеленський його приймав. Такі були вороги, а тут Фіцо прям приймав. І мені здається, що ситуація дійсно вирішується, і причиною є це глобальний конфлікт великих гравців, а саме Штати, Китай, Індія, Пакистан, Російська Федерація, КНДР і Європа. Європа поки що не до кінця усвідомлює небезпеку. Європа продовжує жити в світі рожевих поні, але Трамп пояснить Європі, в чому проблема, чому не можна закуповувати російський газ, чому не можна користуватися послугами Російської Федерації, ну, власне, чому не можна російські сайти тримати незаблокованими. Ви, напевно, знаєте, що на території Європи нічого не заблоковано. Хоча люди розповідають постійно про санкції, люди постійно розповідають про боротьбу, люди постійно розповідають про те, що Російська Федерація втручається там, через кіберзлочини, але при цьому жоден сайт Російської Федерації на території Європи не заблокований, крім якихось дуже шахрайських або злочинних. Європа сьогодні відіграє дуже дивну роль. Вже все палає, от хата палає, а вони намагаються ще сидіти за столом і доїсти смачний пиріг, ризикуючи задихнутись, ризикуючи отруїтись, ризикуючи залишитись там за столом назавжди. Дуже дивна позиція і дуже ризикована. Тим не менш, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки жорстко і однозначно усвідомлюють всі небезпеки геополітичного і геостратегічного характеру.
Війна Третя світова в її холодній фазі вже почалась. І поки що ця холодна війна має гарячу стадію у вигляді війни в Україні. Це війна, яка не є локальною. Це війна, яка не є просто війною за території. Це війна за вплив і війна за право держав, які, ну, не проявляли себе як топ держави, проявити себе, заявити про себе. Що маю на увазі? Я поясню. Ми тривалий час після розпаду Радянського Союзу жили в однополярному світі, коли Америка безумовний домінант. Але війна в Україні призвела до двополяризації світу. Сьогодні Індія, Китай і Російська Федерація разом з КНДР однозначно, абсолютно очевидно всім заявили, що вони будуть будувати альтернативну вісь до Сполучених Штатів Америки. Вони зустрічаються, вони прокладають червоні доріжки, вони обіймаються, вони фотографуються, вони говорять про альтернативну валюту, вони говорять про альтернативні міжнародні організації, і це лякає Трампа, це лякає Сполучені Штати Америки. Перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни нічого не дасть. Це все понт, який ні на що вплинути насправді не може. Тому проблема є, і проблема суттєва. Ми очікуємо подальших подій глобального характеру. Але сьогодні Дональду Трампу конче необхідно завершити війну в Україні. Адже чим довше війна, тим глобальніший конфлікт, тим більше посилюється Російська Федерація, тим більш потужною вона стає, тим більше сил вона концентрує біля себе. І це проблема. Це проблема. Основна проблема полягає в тому, що Путін, Китай і Індія можуть не захотіти завершення цієї війни. Оце основна халепа. Тому що завершення війни дасть можливість Сполученим Штатам знову стабілізувати ситуацію. А Путін цього не хоче. Китай цього не хоче. Вийшло так, що Україна стала отакою ниточкою, через яку можна розмотати Сполучені Штати Америки. Тим паче, що Європа навіть не розуміє, що їх почали вже розмотувати, продовжуючи закуповувати нафту, газ і так далі. Розумієте, в чому проблема? Не забувайте підписатись, лайки, дизлайки, поширюйте відео, пишіть свої коментарі. Обов'язково, це дуже важливо. І бережіть себе.